На перехресті науки і Писаржевського. Заявлено. Зараз він мені скине заявочку копію вашу.
Пускай скидывают копию заявочку.
На перехресті Писаржевського і науки. Тобто ви
Мы и там будем, мы еще не дошли.
Ні, ну ви ж там маєте стояти.
Мы по ходу идем.
Все, я...
Мы двигаемся, видите, они же не
Просто тут нас затримали, ми
Все, все, все.
стоят. Мы же двигаемся.
отримуємо питання, відповіді так.
Тобто всі запроси, які Владі, Вла- Владислав робив, від- відповідні, відповідні органи, вся необхідна документація була надана для відповідних органів.
Ну, видите, были скасованы. Номер двадцать один, семнадцать, одиннадцать.
А то, що заявник не вважав за доцільне заїхати їх забрати, ознайомити з матеріалами справи, ну, це вже якби не наша парафія.
Э, смотрите. Э, тут к вам звертались.
Але це також офіційні документи.
Департамент не, э, неоднократно. И приглашали вас к себе, и писали письма. Вы в департамент ни разу не явились.
Извините, пожалуйста, я, ли, я лично сам являлся в ДАБИ, в департамент на Лесі Українки.
И что вы, какие материалы туда подаете? Ну, так это не в ДАБІ. Я вам не про ДАБІ говорю. Департамент з питань державного архітектурно-будівельного контролю міста Києва.
На, Крещ... на Крещатике я тоже езжу постоянно. Главное управление архитектуры.
А ви хто за посаду тут є?
Э, Начальник служби експлуатації.
А до кого ви дзвонили? До кого, на яке у вас найвище керівництво?
Ну, найвище, найвище керівництво в мене є шеф.
Ну, от зараз ви дзвонили до кого?
До заступника директора.
І що він сказав?
Сказав, під'їде.
Через скільки?
Я йому надав інформацію, він в курсі зазначеної події, так що.
Все ж я можу. Ясно, добре. Так, ну що ми будемо робити? Ну, вияснили, що є дремучий.
У нас каждый раз вот так вот,
Да.
Что надо, значит, берем шину, запалим и заходим сюда.
ответственных лиц нет.
Или просто сейчас сделаем этот протокол и на...
Давай ми робимо протокол.
Так, ну идите это, говорите мне надо. Или давайте им.
Ладно. Так, да, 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 да.
Просто объясни ситуацию.
А сын бабушка сказали, что бабушка нет. Нет, пускай строят квартиры, я
Нормально.
Заряд.